Привіт, друзі! Це мій канал. Тут я ділюсь своїми малюнками, музикою і своїми, ну, своїми думками. Це просте, але важливе кохання, стосунки між чоловіком і жінкою. Усе я пережив особисто, тому говорю від щирого серця.
О, значить, ти у нас місцевий експерт по любовним драмам? Я. Чекай, зараз підпишемо тебе. Андрій — сертифікований майстер зламаних сердець.
Та ні, BiPi, я, я не експерт, просто іноді життя вчить так боляче і більш, ніж будь-який університет.
Ага, тобто ти малюєш, співаєш, філософствуєш. І все це через дівчат? Чи через одну конкретну?
Конкретно, конечно, конечно, конкретно.
Скажу так, у кожної історії був свій досвід.
Особистий. І через свої малюнки, пісні я показую
Цей досвід, так як я їх
відчув особисто.
Ага, отже, це не просто малюнки. Це енциклопедія твоїх любовних пригод. Треба було канал назвати «Вижив після кохання».
Ну, може, і так, згоден, згоден. Але головне це не
не про біль.
а про особистий досвід, про те, що ми всі в цьому, в цьому схожі.
Е, Окей, але давай чесно, тут буде більше про філософію, то чи більше про драми?
І те, і те. Бо без філософії немає сенсу. А без кохання теж немає вогню.
Ну все, народ, підписуйтесь. Обіцяю, я буду тримати цього романтика в тонусі, щоб він не надто драматизував.
Друзі, ставим лайк, підписуємося і поехали!